Півфінальні матчі Кубку виклику Європейської конфедерації волейболу між южненським «Хіміком» та «Уралочкою» з Єкатеринбургу за загальною згодою мають відбутися на нейтральних майданчиках. Перша гра, у якій номінальним господарем виступила «Уралочка», пройшла 25 березня у Мінську. Незважаючи на те, що зустріч відбулась у іншій країні, підтримати «Хімік» приїхала чимала група южненських уболівальників. У двох перших партіях точилась рівна боротьба. «Хімік» не відпускав росіянок далеко, але поступився обидва рази 25-21 та 25-22. У третьому сеті підопічні Сергія Голотова зібрали останні сили та доклали усіх зусиль, аби нав'язати супернику свою гру. Але максимум, на що спромоглися дівчата з Южного, це перевести гру у овертайм. «Уралочка» дотиснула українок 26-24 та перемогла з рахунком 3-0.
Мы сыграли то, что смогли сыграть, что нам дал соперник. Есть у них сильные и слабые стороны, так же, как у нас. Они быстрее нащупали это и, я думаю, что сделали все на 100%. К сожалению, и игроки наши не выполнили то, что мы хотели бы видеть. Но еще есть одна игра. Мы не будем сдаваться, пока есть шанс.
Повторна зустріч відбудеться 29 березня у польському місті Жешув, де господарем виступатиме вже «Хімік».